Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір.
Із українською піснею, щедрівками та неабияким пієтетом Сумська центральна міська клінічна лікарня цьогоріч відзначає своє 50-річчя. Керівниця закладу, заслужений лікар України Валентина Домінас, що має багаторічний професійний досвід і вже 15 років очолює провідний медичний заклад Сумщини, наголошує, що гордість лікарні – це його унікальний, талановитий, високопрофесійний, дружній колектив, який в будні і свята стоїть на сторожі життя та здоров'я людей.
50 років багато чи мало? Для людини, ну, здається, що вже достатньо. Для лікарні, якщо брати, ну, не така велика дата, всього 50 років. Але скільки за цей 50-річний період зроблено, скільки врятовано життів, скільки виховано лікарів, скільки нових медичних сестер з'явилось, наскільки змінилась лікарня. Лікарня, яка в 1974 році мала всього-навсього 4 відділення стаціонарних, на сьогоднішній день їх має 18, а всього в лікарні більше 20 відділень. Безумовно, це зовсім інший рівень, зовсім інші можливості і зовсім інша підготовка лікарів. Тому що міняється світ і міняється медицина. І навіть якщо взяти за останніх 10 років, то медична галузь дуже змінилась. Я вдячна сьогодні тим людям, які працювали 50 років, 40 років, 30 років назад. І вдячна за те, що той, хто зміг відвідати наш захід, все-таки вони прийшли і сьогодні були знову в своєму колективі серед тих людей, з ким вони раніше не працювали, тому що покоління вже змінились, але в атмосфері тієї лікарні, в якій вони працювали багато років назад. Я вдячна головним лікарям, які відвідали наш заклад, тому що це історія і, знаєте, так як капітан корабля, так директор чи головний лікар лікарні визначає напрямок її розвитку і її цілі, її основні. Я дуже вдячна своєму колективу. Колектив – це у нас унікальний, у нас особливий, у нас самий професійний, самий відданий, самий патріотичний, самий перспективний у розвитку, самий той, який завжди хоче добитися кінцевого результату, і цей кінцевий результат – це задоволення і задоволеність наших пацієнтів.
У нас дуже багато професійних кадрів змінилося за роки. І, знаєте, я вважаю, що одним із самих таких, ну, я би сказала, яскравих характеристик нашої лікарні у нас особлива атмосфера. Цю атмосферу заклали ті люди, які багато років назад працювали в цій лікарні. І цю атмосферу такої любові до пацієнта, любові до своєї професії, абсолютної відданості, чесності в роботі, здорового такого професійного змагання між собою. Це все залишилося, і ми стараємося, от уже ці люди, які зараз працюють, підтримувати це все. Я пишаюся тим, що я працюю в цьому колективі, тому що я завжди відчуваю підтримку, розуміння. Я знаю, що в надважкі часи у нас всі за одного і один за всіх, що коли нам дуже важко, ми всі стаємо, і коли є небезпека, то ми всі стаємо спиною до спини, так, щоб прикрити ту людину, яка за тобою. Я вважаю, що це одним із таких важливих надбань. Не кожен колектив може похвалитися такою дружбою в колективі, такою взаємною підтримкою, взаємною допомогою і взаємною відповідальністю один за інших. Тому у нас є перемоги, у нас є здобутки, у нас є розвиток, тому що ми живемо як одна сім'я. І от сьогоднішній вечір був присвячений родині Центральної міської лікарні, яка колись була першою міською лікарнею. В народі її як називали ЦГБ, так і називають ЦГБ. Але і оцей вечір був родинне свято. Сьогодні День Різдва Христового, таке велике релігійне свято. І день нашої родини, нашої великої родини Центральної міської клінічної лікарні.
Із нагоди урочистостей у ошатній залі зібралися медики різних поколінь, ті, хто тільки починає свій професійний шлях в установі, і ті, у кого за плечима десятиліття плідної роботи. Зізнаються, служити на благо інших – велика відповідальність та честь для них.
Мені 88 років. От я бувший головний лікар на протязі 17 років. Для мене Сумська міська клінічна лікарня, вірніше, перша Сумська міська лікарня, так вона називалась тоді, коли ми прийшли. Оце друга сім'я.
Я в ній пропрацював 25 років, із них 17 років головним лікарем. Саме, що цінне для мене, то це то, що ми створили перший колектив лікарні, який дав початок ну, тим добрим, добрим діям, які існують і на сьогоднішній день. Я дуже пишаюсь досягненням лікарні, я горжуся тим, що ми створили, але то, що вони мають зараз, і то, що вони досягли на сьогоднішній день, це сучасні технології, сучасні методи обстеження. Це то, про що ми тільки мріяли. Валентина Михайлівна на своєму, вона являється лідером цього колективу. І відчувається, що вона відчуває все нове, все прогресивне і саме основне, що їй вдається це впроваджувати. На майбутнє я побажаю, по-перше, так тримати першість, щоб це не зникало. Ну і як би там не було, але кожні 10 років поток інформації збільшується. І я хочу їм побажати, щоб дійсно вони крокували в ногу. Да, і з прогресом, з часом, з досягненнями тими, які тільки є.
50 – це дійсно історія успіху. Це постійна, кропітка щоденна робота колективу в наданні допомоги, причому високоспеціалізованої для мешканців не тільки міста Суми, а й області. Я вдячний долі за те, що 10 років ми разом з вами пропрацювали, зробили дійсно багато. І мені приємно те, що колега Валентина Михайлівна прийняла цю естафету керівника. І без перебільшення сьогодні пережили реформи, і ви чільне місце зайняли в переліку медичних закладів, які достойно вступили в реформу. І сьогодні дійсно конкурентноспроможне середовище, я вам скажу, ну, я можу стверджувати, що сьогодні обласна клінічна лікарня конкурує фактично і дивиться на центральну міську лікарню. Ну, можливо, як і ви на нас. Я знаю одне, що цього колективу, який я більшість пам'ятаю, знаю, дійсно щиро люблю і поважаю, великі перспективи, велике майбутнє.
Дата найважливіша, оскільки я працюю в цій лікарні, хоч і Не спочатку, звісно, от, але <clears throat> з 2018 року я тут працюю, і ну, лікарня — це вже як другий дім, оскільки більшість часу ми проводимо там з пацієнтами і ночуємо там, і все там робимо. Тому це вже, ну, дійсно друга родина, і колектив дуже приємний, всі дуже чемні, всі друг другу готові допомогти в складний час. Я вважаю, що на сьогодні в Сумській області це найпотужніша лікарня, оскільки тут об'єднані і висококваліфіковані спеціалісти, і кожен день, кожен місяць ми прагнемо досягнути яких-то вершин, внідряти якісь нові технології, і завдяки адміністрації, ну, нам це вдається. Бажаю міцного здоров'я і перемоги, і слава ЗСУ!
Дуже приємно, що є в нас такі прекрасні дати і нашої лікарні 50-річчя. Працюю в лікарні більше 30 років, а повних 35. Вдячна своєму колективу, вдячна всім, в кого вчилася я, хто навчав мене. І вітаю всіх з цим прекрасним святом. Дуже дякую своєму колективу, своєму директору Домінас Валентині Михайлівні, яка все робить для того, щоб заклад процвітав і щоб був бойовий дух в нинішній час у нашій лікарні. Бажаю саме основне найжаданішої перемоги, всім успіхів, здоров'я, ну, під мирним українським небом.
Усі, хто присвятив своє життя медицині і роботі в Сумській центральній міській клінічній лікарні, докладають максимум зусиль, аби їх медзаклад утримував позиції лідера та міг гідно конкурувати не тільки на загальнонаціональному рівні, а й з провідними європейськими клініками.
Дійсно, в кожному повідомленні Міністерства охорони здоров'я вам іде окрема подяка від заступника міністра Марії Карчевич. Тому ви на висоті були, є і будете. Бажаю вам бути на висоті, як завжди. Хочу привітати ваш заклад від імені всієї медичної спільноти області, тому що дійсно це той, на кого рівняються, за ким підглядають, від кого вчаться. Це всі ті лікарі, які пройшли інтернатуру на базі вашого закладу, і вони використовують ці знання не тільки на території нашого міста, області, але і за межами нашої області.
Дружній колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні з нагоди ювілею приймав нагороди, грамоти, квіти та щирі слова вдячності за титанічну повсякденну працю та розбудову закладу. Привітати медиків із подвійним святом завітало чимало почесних гостей, зокрема міські, регіональні можновладці, народні депутати та заступник командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-майор Олександр Нестеренко.
Нагороди, да.
Хочу побажати, щоб 51-й рік, 51-шу річницю ми зустріли в мирній Україні.
50 років – це велика дата, з них 10 років війні, і це дійсно ті люди, які, їх можна назвати ангелами в білій формі, в халатах, які бережуть, які зберігають життя нашим військовим, які повертаються, тому що поки б'ється серце воїна, він захищає свою батьківщину. Ми, розпочинаючи з 2022 року, сумісно працювали пліч-о-пліч, коли було оперативно-тактичне угрупування Суми, відповідно, я тут був керівником, і відповідно до рішення і вимоги на той час президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, було доручено Міністерству оборони, Міністерству охорони здоров'я і Міністерству оборони провести санітарну евакуацію з Луганського, Харківського, з Донецького напрямку, де йшли жорсткі бої. І ці люди поставили наших військових, які сьогодні вже зі зброєю в руках захищають нашу територію, захищають наш народ і борються за справедливість в ім'я нашого світлого майбутнього. Тому я від всього особового складу сухопутних військ, від особового складу Збройних сил України, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу державу, дякую колективу професіоналів, ті люди, які повертають життя нашим воїнам, які борються за життя наших воїнів, які прикладають неймовірні зусилля для того, щоб зберегти військового і повернути в стрій. Ну і відповідно не тільки військових, а й всіх цивільних мешканців, тому що, на превеликий жаль, сьогодні ми бачимо, як ворог знущається над нашим населенням. Тому зичу міцного здоров'я, вдачі, хай Бог береже їх, їхні родини, бажаю їм тільки подальших здобутків. І пам'ятаємо, що немає у світі той ціни, як ціна за нашу державу, яку ми сьогодні виборюємо і боремося за її незалежність, за майбутнє нашої держави і в цілому за всю Європу.
Наші захисники на фронті сьогодні відважно б'ються саме за можливість жити у вільній, сильній, соборній, самостійній, заможній державі, гордо називати себе українцем. А кожен із нас, у свою чергу, повинен робити посильний внесок у наближення перемоги та миру на українській землі, переконана Валентина Домінас. Запевняє, очолюваний нею колектив справляється з цією непростою задачею на відмінно.
Я бажаю нашим пацієнтам, аби кожен із них отримав те, для чого він іде в наш лікувальний заклад. А своїм працівникам, своїм колегам я бажаю такої ж самовідданості, такої ж чесності, такої ж відвертості, такого ж професіоналізму, який у нас зараз панує в лікарні. Я бажаю, щоб ніякі політичні амбіції, ніякі питання, катаклізми життєві, ніякі зовнішні чинники не впливали на злагоджену роботу цього колективу, щоб цей колектив проніс той дух, дух служіння народу, який зараз у нас існує, через ще 50 років і, можливо, 100 років, і щоб збереглася та атмосфера любові до людей і любові до своєї професії.
Флагман охорони здоров'я Сумщини, Сумська центральна міська клінічна лікарня на досягнутому не зупиняється і на майбутнє мають амбітні плани. Сильна нація незламної України. Тримаймо стрій. Разом до перемоги!